Самий величезний привіт! Запрошую вас на канал акційного блогера. Хочу найперше вам побажати гарних вихідних. Давайте подивимось акції в магазині Аврора. І я бачу, навіть на продуктах вже з'явились деякі новинки. Зараз я пошукаю ще і покажу, самому цікаво. Дякую за коментарі та за вподобайки, вам величезне спасибі. Хочу показати ось таку новинку від Якобс. А це кава. Кава. А яка вона, здається, в стіках, якщо я не помиляюсь, чи ні? двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ні, це не в стіках. Кава смажена мелена Якобс зі смаком карамелі. двісті п'ятдесят грамів. І є ще ось така. І це у нас також двісті дев'яносто дев'ять смажена мелена Якобс зі смаком лісового горіха. Ось такі новинки в Аврорі. І давайте ходіть далі подивимось. А ви бачили печиво Марія з йогуртом? Обов'язково треба спробувати взяти. До речі, мабуть, сьогодні я щось візьму на новинки дегустацію. Марія йогурт печиво сто п'ятдесят грамів, двадцять гривень. Очі ці, е, чіпси, яблучні чипси, дуже багато писали, що смачні. Треба також мені колись їх спробувати. тридцять грамів, я знаю, що вони не з дешевих. Хоча яблуки у нас зараз, яблука у нас подорожчали, тридцять чотири гривні. Яблука у нас подорожчали, бачите, а чипси, мабуть, ще стануть дорожчі. Зараз зі знижкою попкорн для мікрохвильової печі по п'ятнадцять гривень, є різні смаки. Зі знижкою ось ці а, трубочки від Рошен а, з різними начинками також є двадцять шість гривень, зараз сто сорок грамів. В акції сушки малятко двісті п'ятдесят грамів за двадцять п'ять гривень. Непогана ціна. Крекер вершковий сто вісімдесят грамів, чи це солодкий, ніжний та хрусткий, добре. А, тому що, мені здається, такий самий був в такому кольорі цибулевий. двадцять чотири гривні. А я ще знайшов ось такий, він по вісімдесят грамів, сімнадцять гривень. Зі смаком сметана, цибуля та сиру. Печиво із а, шоколадною глазурою, маршмеллоу і шоколадна глазур по п'ять гривень. Від Рошен жувальні цукерки Ямі-Гамі зараз по вісімнадцять гривень, є багато різних смаків. По дев'ятнадцять гривень ось такі невеличкі шоколадки від Millennium сорок грамів. Ще якась бачу одна новинка, драже глазуроване, а всередині лісовий горіх зі смаком малини вісімдесят грамів п'ятнадцять гривень. Теж досить така цікава новинка. Ям-ям. А ви бачили пельмені кольорові? <laughs> Солодкі кольорові пельмені. Так, скільки тут? двадцять шість грамів. Ціна такої новинки тридцять дев'ять гривень. Цікаво їх спробувати.
А ось це печиво, пам'ятаєте, ми відкривали. А, нічого спільного зі снікерсом немає. Ось, а, навіть по смаку далеко від до снікерса, шість штучок маршмеллоу, але хочу сказати, смачне, сімдесят сім гривень. А цей bubble, bubble tea я обов'язково візьму. Обов'язково візьму, і ми з вами, мабуть, спробуємо на розпаковці. Він зараз дуже популярний, і його всі купують. Тут є різні смаки, є а, полуниця, є манго, і що ще? Полуниця і манго, дві штучки. По п'ятдесят дев'ять гривень. Ну добре, спробую. Хочу також спробувати цей bubble tea. В акції зараз мультикейк печиво від Рошен сто вісімдесят грамів за двадцять вісім гривень. А ви вже бачили, я показував у минулих відео. На жаль, вони ще без знижки. Це набор, набір сиропів для напоїв, п'ять штук, сто шістдесят дев'ять гривень. А ще з'явились ось такі. Таких я не бачив. Тут фруктові, бачу також різні, п'ять штук, сто шістдесят дев'ять гривень. Тобто зараз вже два варіанти можна придбати. Трохи хімії. Мівіна по тринадцять гривень зараз. І Ріва також в таку саму ціну тринадцять гривень. Пакетований чай Lloyd. А зараз можна придбати зі знижкою двадцять пакетів за тридцять дев'ять гривень. Мономах чай, бризки шампанського двадцять п'ять пакетів тридцять дві гривні. Тисяча та одна ніч сорок п'ять пакетів сорок три гривні. Хочу показати новинку, ось такий чай Честер, ніде його не бачив. Перший раз бачу цю торгову марку. вісімдесят грамів, зелений, сімдесят чотири гривні. Точнісінько такий самий, тільки чорний, також сімдесят чотири гривні. Знижена ціна на Ріц Бартон, чорний чай, дев'яносто грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Дуже хороші зараз знижки в Аврорі на чай. Дивіться, ось такий Ріц Бартон, тут двадцять п'ять пакетів, також можна взяти зі знижкою. Акційна ціна тридцять чотири гривні. Ще одна новинка – фіточай, це дієтична добавка, двадцять пакетиків для а, підтримки вашої фігури. тридцять чотири гривні. Зі знижкою зараз форма силіконова для випікання. Ось такі міні-кролики, але я гадаю, що навіть можна їх використовувати і для льоду. Також буде цікаво, п'ятдесят вісім гривень зараз зі знижкою. Ще одна новинка – силіконові формочки чи пластикові. Це пластикові. Пластикові формочки для морозива, але також можна, мабуть, і заморожувати йогурти. Буде дуже смачно. У вигляді фламінго, тваринок, хто це там, пташки. Три формочки за ціною сто тридцять дев'ять гривень. Зауважте, що є різні кольори.
Ще одна новинка, ось така хлібниця, я би сказав, кошик. Можна сюди застелити гарну серветку і на стіл поставити хлібчик. Ціна такої новинки у нас поки що в одному кольорі тридцять чотири гривні. Дивіться, це чудо банка, вона надзвичайно крута. Зараз я вам розповім, як нею користуватися. Я таку хотів замовити в інтернеті, але вона була дуже дорога. Спочатку хочу подивитися ціну, скільки вона коштує в Аврорі, а де ж штрих-код? А, ось. Ой, сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, в інтернеті вона була двісті з чимось на один літр. А, дуже цікаво, дивіться, а, тут навіть на картинці а, намальовано. <laughs> А, ось так а, все стоїть. Да, ось так все стоїть, щоб ви зберігали. Ну, наприклад, огірочки. То так вона має стояти у вас на столі. А тут у вас якісь огірочки, да, ви відкрили, в цю баночку пересипали, вилили весь е, цей, е, як воно називається, цю водичку сюди, щоб огірочки не сохли. А коли вам потрібно витягнути огірочки, <laughs> просто перевертаєте ось так цю баночку, розсол весь е, стікає сюди, а відкручуєте і огірочки вже витягуєте, вони не будуть хляпати, і можна накладати на тарілку. Ось така банка, вона мені дуже сподобалась, а я ще, мабуть, зачекаю, якщо буде знижка, я її обов'язково придбаю. Я люблю дуже оливки, ось, і, і в банці я їх тримаю, і дуже тяжко ловити, їх не видно, коли вони в воді в чорній. А ось сюди перелити їх буде дуже-дуже зручно. А може і зараз візьму. Мені здається, що вони і так їх розберуть, розкуплять без знижки. Як вам така банка? Цікава? Є ось така схожа, бачите, також а, має ситочку, ну це треба підіймати, а там просто переливати. Також, якщо в рідині щось треба тримати, як оливки, то це також буде досить зручно, на півтора літри сто дев'ять гривень ось така баночка. Привезли нові килимочки для сушки посуду. Ось такий кавовий, він тут прогумований, є багато різних кольорів, є ось така полуниця. Що тут у нас ще? Дивіться, вони всі гарні. Ось цей мені дуже сподобався. Красивий такий. Зараз скажу ціну. Розмір тридцять п'ять на п'ятдесят. Ось така шахівниця. Літній принт. Лимони. Ще один такий цікавий. А мені такі треба, мені здається, такі теж треба. Чесно кажучи, у мене оця, а, зараз скажу, яка, мабуть, у вас у багатьох всіх а, замість а, такого коврика для сушки, ось на такому я сушу, і мені не подобається, чесно. Ось на такій підставці я сушу, мені не подобається. Вона дуже швидко починає пахнути недобре. Ось. Так, і що? Зараз скажу ціну, дуже мені сподобалось. шістдесят дев'ять гривень. Ось цей, мабуть, я візьму на кухню, якраз на мою кухню він буде. Чи взяти просто такий.
Господинки, зараз ось такий фартук кухонний, я його відкривав в попередніх відео, показати. Ну, ви знаєте, як фартух виглядає з принтом лимонного дерева, такого гілочки лимонні. Зараз він зі знижкою вісімдесят вісім гривень, квітучі лимони. Рукавиці прихватки з принтом по сорок чотири гривні. Коротше, дуже багато всілякої абстракції. І ще жовтенька. А тут я ще знайшов, дивіться, рушники також у вигляді, точніше, з малюнком лимона. Також зелений листочок. А, так, розмір рушника не бачу, не написано. Ціна їх сорок дев'ять гривень. Це, так як би мовити, вафельний. Дивіться, яка гарна кольору лаванди скатертина з тисненням. А, так, метр на метр шістдесят. У мене точнісінько така сама, я також купував дуже давно а, в магазині Аврора, але зеленого кольору, такого фісташкового, а, шістдесят дев'ять гривень. А ось такий набір ганчірок можна зараз придбати зі знижкою в наборі три штуки, дві кольорові і одна з малюнком. Розмір тридцять на тридцять. Ось так вам покажу, щоб ви мали уявлення. Ціна такого набору зараз а, зі знижкою в акції двадцять сім гривень. Так, ще знайшов ось такі. Що тут у нас? Тут два набори, тут дві, а одна однотонна, а друга з кольоровим малюнком. сорок на сорок вісім розмір. Ціна за два рушники кухонні п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ось цю підставку для зберігання яєць. тридцять яєць зміщається у цій підставці. сто п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою. Ось так вона виглядає. Бачите, ці два верхніх, перший і другий поверх підіймаються. Можна їх а, ось так закрити, якщо яєць немає, і більше місця ще. Господинки, зверніть увагу, оці ножі дуже хороші. А саме лезо і ручка не відокремлена від ножа, це досить добре, литий ніж гострий. А, так, і зараз скажу ціну. Це також новинка, щойно дівчата розложили, сто шістдесят дев'ять гривень. У мене є схожий, але трішки більший, я ним дуже задоволений.
Круги, подушки та м'ячі для пляжного релаксу.
Ось ці кумедні баночки, точніше не баночки, а кумедні кришки. <laughs> Такі ось цікаві. А зараз а, ця банка для сипучих зі знижкою сто дев'ять гривень.
І трішки менша, також чомусь сто дев'ять гривень. А продаються всі в коробці. Дивіться, які привезли жабки-шкрабки. Це, мабуть, для вашого саду. Ну, написано, що фігурка садова. <laughs> Ціна сто двадцять дев'ять гривень. І є ще ось така жабка. Це така вже більш а, зелепузина, але немає штрих-коду, на жаль. О, це ця, бачите, <laughs> забрала другий штрих-код від першої жабки. сто двадцять дев'ять гривень. Надзвичайно милий ось такий кролик. Є в різному забарвленні. Це також новинки, показую вам. Сьогодні багато новинок, сто дев'яносто дев'ять гривень.
Вау! Зараз шевелюра як із салону.
Ще я знайшов ось таких гномів. Їх можна підвісити. Бачите, вони ніби гойдаються на качельці. Зараз скажу ціну, це також новинка. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, а хто полюбляє читати, у мене для вас дуже хороша новина. Тут книжки можна купити за дев'яносто дев'ять гривень. Я зараз зайду спеціально подивлюсь книжковий магазин, у нас новий відкрився. А в якій ціні приблизно ось такі книжки. Нові а, пластикові стакани для напоїв привезли. Хочу сказати, у нас позавчора було тридцять чотири в тіньочку, дуже спекотно було. Навіть люди і машин взагалі не було на дворі. сто дев'ятнадцять гривень. Це також новинка, пластиковий із е, пиптиком, щоб пити, дев'яносто дев'ять гривень пляшка. Ось таку серветницю металеву зараз можна придбати за тридцять дев'ять гривень, вона зі знижкою. Так, тільки я неправильно взяв, ось так. <laughs> Ось такий вигляд в неї. А ця, мабуть, без знижки. Ця без знижки п'ятдесят дев'ять. Зі знижкою зараз можна придбати покривало для пікніку. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ціна, метр п'ятдесят на метр вісімдесят. Ще одна новинка, привезли ось такі органайзери для зберігання речей. Зараз я розложу, покажу вам. Досить цікаво, я таких ще не бачив. Дивіться, як цікаво він зроблений. Ось ця а, передня стінка прозора, як віконечко, щоб ви бачили, де що знаходиться, а всі решта стінки а, закриті.
Ще привезли органайзери ось такі для малечі в кімнату, розмір тридцять на тридцять. Є багато кольорів та з різними а, тваринками. Ще одна новинка в Аврорі – вакуумний пакет, а, точніше тут навіть три штуки. Розмір бачите на екрані. А, пак-, три пакети і кожен має свій розмір. Це досить добре, також економить а, дуже місце у шафі. Ціна такої новинки сто сімдесят дев'ять гривень. А, чохол а, для одягу п'ятдесят дев'ять гривень. І кольорі, кольори бачу різні. Новинка в Аврорі, ось такий, це навіть не гаманець, а сумочка. Має ланцюжок довгий. Зараз просканую ціну, покажу кольори. Так, сумка жіноча із шкіри молодого дермантину на плече двісті двадцять дев'ять гривень. Є ще ось така коричнева з перламутром, ця дуже гарна. Ось такий ремінець. І всередині має два відділення. Дівчата, вони чудові, дивіться, які класні придумали косметички для косметики. Закривається на замочок. Ціна такої новинки сто сорок дев'ять гривень. Жіноча косметичка Тедді. Так, дівчата, дивіться, ще привезли ось такі прозорі косметички, але вони надзвичайно гарні. Не знаю, мені вони сподобались. Дивіться, з такими ромашками на застібку і має ще а, оцю, як її ручка, як він правильно називається. Ну, ремінець на руку можна носити. Зараз покажу кольори. Давайте подивимось на ціну. Надзвичайно класні. сімдесят сім гривень. Можна тримати, я гадаю, що і навіть а, шкільні а, канцелярію. Ну, це взагалі крута річ для малечі. М'ячик та дві ось такі ракетки а, поролонові. Нічого страшного не станеться, якщо <laughs> м'ячик відіб'ється кудись в голову. Якраз, так сказати, для малечі безпечна іграшка. сто дев'ять гривень, бадмінтон дитячий. І також є в різних кольорах. Надзвичайно крута річ. Ось таке надувне крісло з ручками, зі спинкою, з паєтками, кольорове і місце ще для напоїв. Тобто можна якийсь стакан або пляшечку з собою взяти і поставити сюди. А можна використовувати і на морі, і на озері, і на <laughs> де ще, і в басейні. триста дев'яносто дев'ять. А оце також мені сподобалась пісочниця у вас вдома. Можуть дітки бавитись в пісочниці, а пасочки, відерка, грабельки, лопаточки входять в набір і навіть пісочок. Якщо погода погана не дозволяє вийти з дітьми, пісочок у вас буде вдома. Зараз в акції шістсот дев'яносто дев'ять гривень.
Набір машинок сто дев'ять гривень, які відштовхуються і як гончі. Ще одна новинка — це ось такий декор із бамбулетками, дерев'яний. Можна повісити на стіну, чи куди вам там треба, можна і на двері. Ось таким чином буде висіти. Зараз скажу ціну цієї новинки. сто двадцять дев'ять гривень. Ловець снів. Дивіться, які чарівні палички знайшов. Це, мабуть, для хлопчика і для дівчинки. А, вони на батарейках вмикаються і вимикаються. Треба просто натиснути на кнопочку. Ціна палочки для принцеси двісті сорок дев'ять гривень. Хтось мене запитував, карти Таро чи є, вже з'явилися, бо давно не було. сто двадцять дев'ять гривень. Хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.